Свято продовжується. Запрошуємо всіх на ярмарок українських страв.
Де хліб є на столі, там пісня щастям лине. Вам бути від душі бажаєм, тому вітаєм вас короваєм.
І в цей ярмарок урочистий ви купуйте променистий, золотий, як небо, край,
український коровай. Серця хай будуть сповнені любов'ю, на щастя, на здоров'я, на долю.
Хліборобський коровай, то щорічний урожай, хліборобські мозолі, хліб у домі на столі, хліборобські мозолі, хліб у домі на столі. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож то вічний голос поля, то співуча наша доля. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож то вічний голос поля, то співуча наша доля.
Подивися, подивися, а подивися, які оченята.
Ну, наче й нічого. Але ж, а чого ж він все время мовчить?
Бо він у мене дуже слухняний.
Ага.
Бери, не пошкодуй.
Ну, добре, давай.
Бери, бери.
Давай, мабуть, мені мотузку і мішка.
Мотузку?
Мотузку.
Ще й мішка?
А так. А я йому на голову одіну, а мотузкою зав'яжу і додому, щоб не втік. Угу.
Будеш до чужих чоловіків руки простягати?
Ну, це ж треба. Тьху на твого чоловіка мовчазного. Піду кращого куплю.
Іди, іди, купляй, ходім зо мною. Тут погані тьоті ходять.
Ой, продала дівчина курку, та й купила козакові люльку, люльку за курку купила, вона його вірно любила, люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, продала дівчина гребінь, та й купила козакові гребінь, гребінь за гребінь купила, вона його вірно любила, гребінь за гребінь купила, вона його Любила.
Сало із шкварками у вигляді смальцю, підкопчена димом, рожева скоринка, а сало із проріззю – це українська родзинка. Картопля в мундирі, квашена капуста та сиротіє без сала закуска. Вирує життя та міняється мода, та сало із моди не вийде із роду.
Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало їм на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі б я купався. Ой, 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 ти до душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти до душі припало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, сьогодні наш народ гуляє, гей, душа співає.
Знедолена ти пройшла крізь віки, страждала в жорстокій неволі, мов птахи шалено летіли роки, крізь битви ламаючи долі. Та ти подолала незгоди усі і волі хотіла без ліку. Цвіти, Україно, у вічній красі, неси незалежність до віку. Незалежна Україна, рідна ти моя земля, ти єдина батьківщина, і тебе не зраджу я, хай же вічно колоситься яре жито на полях, незалежна Україна, ти єдиний вірний шлях.